Дівчата, хто відьма? Хто вгадає, що в цьому пакеті? Не будемо тягнути інтригу. Тут мої сценічні костюми, в яких ви мене будете бачити найближчий рік. <laughs> Сценічні костюми. Поняли іронію? В чому ви мене бачите в основному на відео? Кажіть. У піжамках. От, купила собі дві нових. Не те, що, бо ті, що були вже старі, а тому, що в мене розмір із L став ікс ель. Я мріяла до останнього, що я повернуся до L хоча б, хоча колись в мене було навіть M, а потім рішила: Таня, розслабся. Ну от збільшився в тебе розмір, не можеш ти схуднуть. Так ще й ходиш у старій піджамі перед людьми, я вибачаюсь, перед десятками тисяч людей. Того треба купити піжаму. Моєму улюбленому піжамковому клубі кину всі координати від щирого серця, бо Інна – це просто моє золото. Витягуємо. Дві піжами замовила собі. Прийшла додому, кажу, замовила собі дві піжами. Син такий, а мені? Кажу, Міша, не біси мене, тобі було на Новий год. Новий год, місяць тому, ну це діти, навіть най, найдоросліші, але вони все одно, мама собі замовила дві піжами, а мені. Так. Ой, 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 ой. Щас, боже, все вилітає. А, а, щиро вдячна за замовлення. І я вдячна. І ось, а, стоп. Ну, і як завжди. Оце як завжди. Я, якщо чесно, вже навіть чайник поставила, то що я завжди знаю, що, ну, що мені покладуть туди шоколадку, ну це всім, це не тільки мені, що я така класна. Думаю, а вдруг я ошиблась, а може не буде шоколадка, я як дурна собі чайник поставила. Ні, все окей. <laughs> О, о Боже. О, о, щоб не мало. Це щоб мій розмір до L ніколи не повернувся. Так, дві шоколадки і... І, ви бачите, піжамка з сердечками. Зараз саме головне, щоб розмір ікс ель на мене підійшов. Того, що возможний варіант. От возможний варіант, ось, дивіться, яка я буду. Бачите? Ось, отака я буду. А оце, це я буду, бачите, з красними розами. Возможно, я їх даже поміряю на роботі. Щас замкну двері, обідній час, ніхто не зайде. Щас я подумаю, вип'ю чаю і прийму рішення. По ідеї, треба пригати, знаєте, чи хлопать в ладоші і перевдягатись, ну я так робити не буду. Тому ось, це називається до. Круг, щас буде після. Бо я даже покажу вам, як я розпаковую, в принципі. Так. Ой.
Так, так, так. Це моя кофточка досить великого розміру. І штани. Але насправді має бути комфортно. Саме головне — це комфорт. А тепер отак хоп. І хобана! <laughs> Коли ж ти на робочому місці в піджамі побуду. Боже, як хорошо на мені сидить розмір ікс ель. Боже, як він хорошо сидить. Трошки обидно, що на мені так хорошо сидить ікс ель. Дуже важно, дівчатки. О, що отут резиночка. Я дуже люблю, коли халоші не теліпаються по полу, бо халошами ж таки йдеш в ліжко. Ось моя резиночка. Вони трошки тішу себе ілюзію, що вони так чуть-чуть свободненько на мені сидять, що на мене ікс ель трошки великий, але L уже малий. Але, боже, оце отакою ви мене, там, блін, кусається, будете бачити найближчі місяців шість. О, пудровий колір дуже модний, сердечка, це привіт дитячим гештальтикам. Вау. Переходимо до більш дорослої піжами, скажімо так. І, і, як вам? Дуже гарно сидить на мені розмір ікс ель, це точно мій. Дивіться, тут є кармани, це теж дуже-дуже важно. Єдиний мінус, що тут без резиночки, ну, я це бачила. Буду ходити з халошами, але зато у мене тут є кармани. О, згадались студентські годи, коли в отакій самій кофточці, купленій на секонді, я ходила на пари. А тепер я роздивилася, що це ж таки піжамка. Ну, студенчеські годи, воно простительно насправді. В общем, це мій парадний варіант піжами. Він такий, ну от, бачите, з розами. От, бачите, з розами, дуже гарно. Це Атлантик. Я не сказала, це саме Атлантик. Якщо хтось купляє, то от Атлантик, він, як на мої відчуття, він маломірний. Ці штани на мені сидять хорошо. От як оці Таро, да? Таро фірма, ті е, повномірки. І ті мені казались чуть-чуть-чуть-чуть-чуть на мене великувати. І то Атлантик якраз на мене. ікс ель, Атлантик якраз на мене. Дожилася, якщо чесно. Ну, в общем, в такому вигляді ви мене будете бачити найближчий рік, поки не похудаю. І воно на мені буде висить, і ви будете казати: "Таня, купи вже собі L, ікс ель не твоє". <laughs> Помечтаємо трошки. Все, працюю далі.